Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таку серветничку я зробила в додаток до свого набору такого на кухню, хлібнички і ось такого чайничка. Він для пакетиків, у мене він для ліків. Ось така в мене є заготовочка. Це ламіноване Д В П. Ось, і вона тут ось е, трішечки бракована, я її купила по знижці, а брак там зовсім, як би мовити, не критичний, там нема шматочка ось цієї, цього замочка там на одній стороні. А так все в неї супер. Підібрала я цю саму серветочку, яка в мене на попередніх роботах, і на акриловий лак я її сюди наклею. Я її, бачите, не вирізаю ось цю серединку, а ось так просто наклею, а далі я після того, як це все в мене висохне, я залишки там відріжу, вишкурю і так далі. Тут у мене на двох сторонах будуть такі мілкі квіточки і напис тут, шматочок напису, а на другій стороні вже будуть ось такі густенькі тут ці квіточки. Зразу ось ці залишки, щоб мені не заважали, я обрізаю. Вони заважають тут повернути мені цю серветничку. І ще цих, бачите, ось тут цей видно, цей брак, тут трішечки, але воно мені тут не критично зовсім, того що я буду боковинки робити, скріплювати буду цю, так би мовити, серветничку, ці сторони між собою відливочками з самозатвердіваючої глини. Будуть в мене такі боковинки, і понизу там буду робити теж таку смужку. От. Ще доклею, бачите, ось цю частиночку, і добре це все висушую. Після просушечки я, звісно, ці всі залишки відрізаю і вишкурюю. Отут ще залишилося трішечки таких мілких шматочків, і я їх вишкурила. Далі з самозатвердіваючої глини, ось в цьому молдику я буду робити такі смужки. Глина в мене Джові легенька, а цей молд я робила сама з польського силікону. У мене є це відео, будь ласочка, заходьте, запрошую вас до перегляду. От, роблю я собі ось ці смужечки. Тут, по-моєму, я шість штук зразу їх зробила, щоб потім уже їх не Не доробляти, так би мовити, а вже зразу брати їх всі до роботи. Розкачую таку ковбасочку, кладу її в серединочку, залишки знімаю ось цим ножичком канцелярським. От, і дуже гарно це все виймається з, з цього молдика. Так, прикладаю, виймаю і мої готові смужечки беру до роботи. Глинку після цього гарно запаковую, щоб повітря не попало, і в целофанчик складаю. Ось так на ці боковиночки я буду приклеювати ці відливочки. Тут в мене виходить такий трикутний якби отвір. Я сюди в цей трикутничок буду закладати ось цей відливок і по цих двох сторонах, щоб вони якби його підтримували, цю серединочку. І будуть такі в мене боковиночки з трьох цих шматочків цих відливочків. Клею я на клей дракон. Можна брати титан, дракон, такий, такі ось ці з цієї серії <clears throat> клей. Витираю залишки, щоб вони мені тут не заважали зразу. <clears throat> І ось так придивляюся, щоб було рівненько це все. І знову тут по цих боковушечках підклеюю.
Звісно, це все ми повинні дуже-дуже добре підсушити. От. Ось так це виглядає. Притискаю це все і ставлю на просушку. Після просушечки я ці відливки пофарбувала фіолетовою фарбою. Чомусь ця фарба в мене тут на відео не фіолетова, а чомусь вона відливає синім. Не розумію, чи це світло так падає, чи що. Фарба ця фіолетова. Це та сама фарба, якою я, з якою я працювала над попередніми тими своїми виробами. Все в мене що буде одного, так би мовити, кольору. Ось ці верхушечки, звісно, просушила це все. Верхушечки, ось ці там, де сходяться в мене три відливочка, я прикрашаю ось такими акриловими відливками квіточки. Ось тут збоку листочок, бо глиночка тут підсохла і такий там отвір невеличкий з'явився, і я хочу це все замаскувати ось цими квіточками. Клею їх уже на гарячий клей, бо це акрилові відливки з акрилового герметика. Як робити такі відливочки, в мене теж є відео. Запрошую до перегляду. От. Підклею ці всі квіточки, почекаю, поки вони добре візьмуться тут, у всіх цих куточках. І далі цією самою акриловою фарбою я зафарбую ці квіточки і зафарбую також серединку цієї серветнички. І денце це зафарбую, і ось ці боковинки всередині. Тут і ще раз поверху пройдуся по цих відливочках, дам другий шар цієї фарби, бо там просвічує де-не-де ця глинка. І тут у мене вийшло два шари цієї акрилової фарби. І всередині два шари, і, звісно, тут поверху ще я дала другий шар. І добре це все висушую і лакую, як бачите, з усіх боків. Знову це все добре-добре висушую. Далі я беру металік, античну бронзу, сухий пензлик і прохожуся. Ось тут по всіх-всіх цих відливочках, по краєчках цієї серветочки, по всій синій фарбі, тобто прохожуся по верхах, виділяю наші рельєфи, і наша серветничка грає зовсім інакшими фарбами. Також я ще проведу ось тут всередині, в цих внутрішніх кутиках, такі смужки пороблю з цієї античної бронзи. Знову ставлю це все на просушечку, лакую, просушую, і тепер ми з вами можемо милуватися своєю роботою. Денце я не чіпала. Ось так виглядає моя серветничка. Тепер мій набір на кухню повністю готовий. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на Зе Се У, підтримуємо наших хлопців, закриваємо збори. Разом до перемоги! Слава Україні!